Додому. Я вчора виходила в онлайн-молитву і Наталі передавала вітання, да, що передавали вам вже всім благословення.
Тільки приїхав. Так. Ну розказуйте, як ви?
Ну, слава Богу, нічого, ну ще хочу попросити молитви за повне звільнення.
Ага. Ще щось залишилось, да?
Так, ще відчуваю, що і так, ще є.
Ага. Ну, але основне повигрібали, так?
Так, основне повигрібали.
Слава Господу. Слава Господу. Так, ми попереджали, що це процес, особливо в тих людей, які десь були глибоко затягнуті в ворожбу, якщо на них йшла ворожба, особливо якщо це були закляття на крові і так далі. Це є процес. Але головне, щоб лід тронувся. А далі вже все мало, мало помалу.
Так.
Воно. То я радий за вас. Я радий.
Ой, я дякую, я вдячна вам усім, в першу чергу Богу і вам усім, усім.
Бачу вас.
Хай вас Бог благословить і дає вам ще більшої сили зцілювати людей і приводити їх до Бога.
Радий за вас. Ну, надалі ви знаєте наш зв'язок з служителями. От, зараз мене важко виловити. Хіба моя дружина може мене тільки виловити. От, то це,
<laughs> Ясно.
до служителів зараз звертаєтеся. І цей.
Ага.
Та ви вже, я вам скажу, ви вже сам непоганий екзорцист, так що вчитеся, звертаєтеся, десь підкажемо щось. І, ну, слава Господу за вас.
Слава Господу. Ви знаєте, я вже собі сама ставлю защиту чоловіку своєму дому. О, так що благословляю всіх на добрі діла.
Дякую.
О,
Дякую, радий за вас. Радий за вас, що ви з Миколаєва не даремно їхали. От,
так, дуже рада, дуже рада.
так.
Так що хай вас Бог благословить. І ще раз усім вітання, і Олежику, і вашій дружині, і Наталі, і усім дівчаткам, які там молилися наді мною. Так що хай Бог всіх благословить і всіх ісціляє.
Так.
Приводить.
Добре, дякую. Настільки зараз, ну так, як би сказати, зараз легше до нас добратися наяву, до нас сюди, ніж виловити в онлайн. Ну, не знаю, такий зараз період, можливо, щось зміниться. От. Але служителя онлайн працюють, вони і на зараз поприїжджали люди на репцентр, одні від'їхали, другі приїхали і звільняються. Сьогодні чоловік почав звільнятися, який 20 років. Його бабуся, рідна бабуся, посвятила сатані, на крові була посвята, і він щасливий, в нього почалося звільнення, він також радіє, що він не даремно приїхав, бо він дуже довго їхав машиною, але все рівно дуже довга дорога.
І тішиться, радіє, тому що 20 років він вже в тому. Так, і де він вже не їздив, по яких служителях. Але тут нашої заслуги нема. Ми просто робимо такий системний підхід, глибокий системний підхід. Тому що зазвичай, коли приїжджаєте, от, коли ви їздили, от навіть сестричка Леся, якщо їздила десь по православним, просто поставили руки, помолилися там, єлеєм помастили, якісь мощі давати, цілувати. Нема системного, тобто нема глибокого підходу в людську душу. Просто обряди. Коли от цей брат з п'ятидесятників, що зараз приїхав, то він їздив по служителях також, вже є глибший підхід в них, але все рівно не вистачає часу. Тобто, щоб відбулося от звільнення, от сестричка Олеся була в нас, то це 2-3 дня глибокої молитви, глибокого підходу, праця. Праця навіть різних служителів, тому що один більше працює з нею по родовим, другого дар працювати по прощенні, от, по созу, ну, щось приблизно як созо у нас, хоч ми не називаємо це созо, ну, тобто прощення в твоєму житті, прощення себе, прощення Бога, прощення тих, хто тобі завдав болю, глибоке, глибоке таке прощення, що ти вже точно знаєш, що ти простив. І отака глибока така робота, коли відбувається, то диявол просто не має шансів там залишитися. Тому що він діє... Знаєте, хто ви зараз будете дивуватися, я завжди вам щось таке говорю, що вам волосся дибки стає. От, ну, але ну, я мушу вам це говорити. Хто найбільше виконує Святе Писання? Ну, вгадайте. Хто найбільше? Хто, сестричка? Так, як би вам не було дивно, але сатана найбільше виконує. Чому? Він не має права відступити. Це є правила духовного світу. І він не має права від цих правил відступити. Він суто змушений працювати по правилах духовного світу. Все. А уявіть собі, якщо ви знаєте правила духовного світу і знаєте, на що він має в вашому житті право і на що не має права. Все. Перемога в ваших руках. Зрозуміли? Він ж виконує Святе Писання досконало. Він не має права, якщо ти його виконав, і він не має навіть волосок своєї голови не впаде без Божої волі, якщо ти оце знаєш і це виконуєш. От. Тому ваше завдання вивчити правила духовного світу. Це є Святе Євангелія. І не ні вправо, ні вліво. Не від них не відходите. Тобто навіть Господь говорить, каже до Ісуса Навина, що нехай книга цього закону буде в тебе день і ніч перед твоїми очами, і не відступиш ні вправо, ні вліво. Тепер ви розумієте, про що говорилося? Про духовну війну.
Господь говорив, коли говорив до Ісуса Навина. Тобто це є методи духовної війни. І якщо ви будете знати, чому Леся ще до кінця не звільнилась? Тому що вона ж не знала, вона тільки в нас почала вникати в ці правила. О, тобто вона вже, вони вийшли з неї, але ще розум не обновився. Ще їй потрібно, ага, мені ще треба в цьому покаятися, це поміняти, забобонів ще купа всяких може бути. І від того відріктися, від цього, від п'ятого, від десятого, від всяких страхів, від людських байок. Тобто там стільки нашарувань. І так один шар знімаєте, мозок обновився, шар виходять біси з вас. Знову ж, новий шар знімаєте, ці нашарування, знову мозок обновився. Тобто має бути, Писання говорить, що постійне обновлення розуму, тобто постійна теологія у вас має виправлятися, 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 приходити в яку норму? От, приходити в норму цих правил духовної освіти. І якщо ви вивчите ці правила, це просто, це дуже просто, ну, але без любові ти цього не зробиш до Господа. Якщо ви вникнете в ці правила, ви їх виконаєте, лукавий на кілометр до вас не має права підходити. Ну, це отак образно, він може і може підходити, але зробити вам він нічого не може. От, я по собі говорю, тобто в мене 6 дітей, Олег сьомий, так? І ми кожен день спасаємо людей, виганяємо бісів. Тобто уявіть собі, що, якби, що би зі мною мало би бути, які атаки, які тиски, так, постійні атаки. Ви ж бачите, сьогодні навіть, хто слідкував, сьогодні були атаки через Галілею, через Братковського, тобто якісь наклепи, якісь отакі речі. Нас би сатана просто розірвав, якщо би я не дотримувався оцього, як правил дорожнього руху. Коли ми їдемо, ми маємо право тільки одну смугу, так? Уявіть собі, є християни, та мені все можна. Тобто я беру, звертаю на зустрічну. Довго я так проїду. Оце все можна, це <laughs> все рівно, що звертати на зустрічну. Довго ти так не проїдеш. І ти потім попадаєш в аварію і такий кажеш, а чого, Боже, чому ти це допустив? Та не Бог допустив, а ти сам керуєш своєю долею. Земля віддана нам зараз. І ми керуємо, кому ми віддамо, в чиї руки, чи в руки Божі, нашу землю, нашу Україну, чи в руки сатани. От, все, я думаю, що все просто і доступно, я пояснив, правда? Це вас буде стимулювати читати Святе Писання і ще більше вглиблюватися, ще більше виконувати, знати його досконало. От, тому ми, коли ми набираємо служителів, зараз, слава Господу, все більше і більше людей приїжджають вчитися на служителів, то ми наголошуємо наш кожен день читання слова, розбір слова, молитва, прослава через що? Тому що це є твоя настільна книга, це є твоя інструкція.
По вигнанню бісів, по сімейному життю, по сімейному щастю, по всьому, по чудесах, по знаменах, це настільне, це Слово Бога живого. Воно працює, якщо по ньому жити і не відхилятися. Настільки нам потрібно все, оце навкруги, я рахую фейком, брехньою, недоговорками, оці всі якісь моменти, хтось щось сказав, баба бабі сказала, там, навіть достовірні наукові факти. Я кажу, я це все просто не вірю. Я не вірю, тому що якщо в мене приходить до мене якась хвороба, так, в мене там температура чи щось відбувається, я кажу, я в це не вірю. Я не вірю в це, тому що це все фейк, це все нереальне. А реальне ось Слово Боже. І реальне, і Бог реальний, і Його правила реальні, і Його духовний світ реальний. А це видимий світ, це, знаєте, це ви якби полагаєтеся на ваші очі, на ваші відчуття, на ваші якісь такі настрої. От один настрій, потім інший настрій. І тому це не має твердої опори. Тверда опора тільки от камінь. Камінь, краєугольний камінь, якого відкинули будівничі. Слово Боже. Ісус є Слово Боже. Тому на ньому ви тільки можете побудувати своє щасливе життя. Все, ні на чому ви, я не бачив щасливих атеїстів. Тільки на Слові Божому ви можете щасливе життя побудувати. До речі, анонсую також, що у нас буде відкриття сімейного служіння. Ось сьогодні приїжджає одна пара до нас на школу служителів. В них починаються здвіги. Ми довго їх, як то кажуть, пробували розшевелити. От, і зараз щось ми бачимо, нарешті якісь є здвіги. Тобто якісь є зміни, слава Господу. І тому ми будемо, поки що ми приймаємо людей, сімейні пари, а пізніше будемо онлайн. Будемо проводити школу онлайн. От, потрібно. Дуже потрібно, тому що лукавий б'є на сім'ї, дуже б'є по сім'ях, страшно б'є по сім'ях. От. Так, бачу, що вже брат Володимир вже нас слухає.
Так,
Радий тебе бачити.
взаємно. Дуже радий чути, бачити. Трошечки я запізнився, вибачайте.
Добре. Угу.
Дітей забирати треба. О.